Мы видим, что тут заканчивается финала детей. Главного судьи берут интервью.
Вчора у нас дітки наші до тридцяти вікова категорія, маленька категорія. Сьогодні фінали проходять до обіду. В обід робимо урочисту, урочисте відкриття цих змагань. І після обіду з чотирнадцяти нуль нуль грають наші ветерани. Вікова категорія тридцять і до сімдесяти років приїхали ветерани. До нас завітали гості зі всієї України, а також Придністров'я, Польща. Ну, поки що на цей момент все, що я знаю на, по наших зарубіжних наших друзів, які займаються настільним тенісом. Також до нас приїхала Одеса, Дніпропетровськ, Київ, Житомирська область, Івано-Франківська, Закарпатська, Чернівецька. Тобто всі області, області України представлені на цих змаганнях.
Скажіть взагалі, як тенісний спорт розвивається в Україні? Чи є якісь кроки вперед?
Да, тенісний спорт на Україні розвивається дуже стрімко. А, е, я знаю по Волинській нашій області, е, що він зараз піднімається на крок все вище, вище і вище. У нас є дуже досягнення у дитячому спорті. Наші дітки зараз е, будуть грати у вищій лізі дівчатка. Хлопчики наші поки що в першій лізі, але ми плануємо, що вони теж мають вийти до вищої, ну, до вищої ліги. І, знаєте, з кожним разом до нас приєднується все більше і більше прихильників е, гри в настільний теніс. Зараз ви самі побачите, що скільки приїхало ветеранів до нас, які, ну, не байдужі до, до цього виду спорту, не байдужі до дітей, які займаються цим видом спорту. Ми дуже вдячні нашим спонсорам, які нам допомагають. Це Кромберг, Шумберг, це Славомір Качмарик, це приватний підприємець Леонтів перевезення. Також вдячний вашому телебаченню, які завжди нам освітлюють наші ці спортивні всі змагання і наші досягнення.
Дякую.